Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван «Компакт» від українського виробника торговельної марки Аміа. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 67 см, у глибину по прямій частині диван займає 1 метр 6 см і по кутовій частині диван займає 1 метр 60 см. Цей диван виконано в тканині А, постачальник Unitex. На посадочному місці дивану в подушках гарна декоративна строчка з стяжками. До комплекту входить дві маленькі подушки та дві великі. Цей вид диванів ще називають дивани-трансформери, так як їх можливо встановлювати прямо або робити кутовий. Як зараз кут на ліву сторону і можливо зробити такий же кут на праву сторону. З однієї та іншої сторони є короба, в них є ніші для зберігання дрібничок, накладки виконані з матеріалу ДСП, колір венги темний. І також в цьому дивані є дві шухляди для білизни. Для того, щоб розкласти диван, зараз видвигаємо одну сторону та витягаємо її вперед. Другу сторону розвертаємо. Між собою ці дві частинки з'єднуються за допомогою гачка. Ось такого. І роз'їжджатися вони не будуть. І опускаємо задню спинку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримуємо спальне місце 1 метр 60 см на 2 метри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!